Я з Донецької області. Проходжу службу з 19-го року. Для кожного, як в моєму випадку, вимушено переміщеної особи, це є дуже важливо. Люди, які покинули свої постійні місця проживання, вони втратили багато чого. Я планую брати в місті Хмельницькому. Хотілося б, звісно, центр.
Відповідно до плану стійкості, який був презентований президентом України Володимиром Зеленським, цей напрямок, він в пріоритеті кожного регіону, кожної територіальної громади. І в рамках цієї програми фінансуються з державного бюджету суми для закупівлі квартир. На наступний рік також з державного бюджету будуть виділятись кошти. Дуже сподіваюся, що найближчим часом буде повністю задоволено ці потреби, але ми розуміємо, що буде перемога, будуть повертатись наші ветерани, дай Боже, якомога скоріше вже з перемогою. І ця потреба буде ставати дедалі більшою. Цим питанням ми постійно будемо опікуватись для того, щоб належні умови, в першу чергу, насамперед, для тих, хто отримав поранення, для родин загиблих героїв, ця політика буде скерована.